А ви прикидуєте, які тут вікна у нас величезні будуть ось на цьому проєкті? Не прикидуєте? Ну, зараз я вам покажу. Це, мабуть, самі великі вікна на проєкті, які ми будували за останні роки. Висотою шість метрів. шість метрів висота вікна. І це у нас тут кухня-вітальня із величезним ось таким другим світлом. Дуже величезним. Гляньте, скільки нам тут опалубки, скільки стійок потрібно було. До речі, вже залили бетоном повністю верхнє монолітне перекриття, перекриття і будемо це все демонтувати. Будемо демонтувати, приймати вікна та робити гідроізоляцію покрівлі. Це у нас супер проект у цьому сезоні, де дуже багато монолітних робіт. І зараз ми перейшли на гостьовий будинок. Ось вниз, нижче туди. Зараз вам покажу куди. Ось тут. І тут також є свої певні цікаві рішення по моноліту.